Друзі, рада вас вітати в Zara. Сьогодні огляд з цього прекрасного магазину. Багато з нас хто любить цю марку одягу. Це іспанський бренд, якість досить непогана. Я думаю, що в кожному гардеробі є якась річ від Zara. В новинках ось така сумочка, яка вона мила. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, хоча це шкірзам, але вона така компактна, але одночасно містка. А ця взагалі розбила моє серце, тому що вона має такі стильні дві ручки. Я вперше побачила е, саме такий витвір <laughs> тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень шкірзаму з тисненням. Такий дизайн ручок, клас. Сподобалися так, раніше їх не було. Довезли багато товару. Ви знаєте, що я роблю огляди в різних магазинах, тому завжди ви в курсі актуальних новинок. Все, що привезли, ви знаєте вперші. Подивіться, які чоботи стильні, мінімалістичні, такі, ну, просто видно, що це дорого багато. Хоча це шкірзам дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але деколи шкірзам теж непогано носиться. шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Таке пальто в такий тваринний принт, чуть-чуть, ну такий не, не видно, що сильно тваринний, але якби так. І в складі вовна, шерсть, класний такий прямого силуету, чуть-чуть оверсайз. Є чокер, чокер в чорному кольорі. Минулого разу, по-моєму, я вам показувала в такому кольорі шампань, а сьогодні ось так. І він ближче висів до цієї жилетки. Можливо, можна так одягати її по голому тілі. Я думаю, навіть можна носити цю жилетку тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, там ще брюки, такі палацо. А далі висять. Бачите, це якби можна зробити в костюмі, і буде просто, ви будете розкішна жінка. Бачу шубку для розкішної жінки. Ах, яка шубка, яке хутро, яка вона пухнаста, мила, клас, коротенька. Це штучне хутро, чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, скажете, дорого. Так, дороговато, знизу має шкірзам, бачите, на ну, пошито якісно. От зараз Zara саме вона виправляється, класні, якісні речі, це не тільки моя думка. Показували інші блогери і за кордону, навіть там більший вибір, наприклад, в європейських країнах. І є ще зараз такий якби фешн-відділ в деяких магазинах, то там стільки з натуральної шкіри, із вовни, із мохеру. Подивіться, які красиві лаковані чоботи. Це теж шкірзам дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Далі я побачила в англійському стилі такі піджаки жіночі. Ну, якість, от самі бачите, просто якість ідеальна. Це ідеальний е, піджак, це моя любов, це моя мрія. Якщо зароблю грошей, куплю <laughs> обов'язково такий базовий, а класний, таку клітинку англійську, вовна написано, що ще хотіти. Ну, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, є вовна, поліестер, поліамід, акрил, віскоза. сорок один відсоток є вовни. На підкладці ідеальне пошиття, просто ідеальний піджак. Поруч висять і, можливо, можна так разом і одягати, такий вже casual, прям casual, бо піджак, він більш такий класичний, це casual брюки. Вони з такого цупкого котону, з цупкої бавовни, як під джинс. Так цікаво пошиті, хоча штанки такі вони широкі, прямі йдуть, але збоку мають такі лампаси, що можна застібнути там на кнопку. Ну, круті, поруч ви бачили такий джемпер, я вам показувала в минулому відео з натуральної вовни, з натуральної шерсті. Які черевики, які ботильйончики, які вони вишукані, я в шоці, чесно кажучи. Така красота. І бачите, знов акцент на чому? На, от на змійці висять такі довгі а, штучки, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень шкірзаму, так класно ви йдете, і вся така крута-крута girl. Віскоза поліестер дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така жилетка, вона такої важкуватої в'язки, віскоза з поліестером в кольорі кориці, класна така оверсайз жилетка, сподобалася теж мені дуже. Стильні, мінімалістичні такі речі. Такий піджак, навіть напівпальто дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, бо має вигляд теплесенького і в складі більшість є шерсті. Такий приємний сірий колір, і не темний, і не світлий, в таку якби ялиночку чуть-чуть. Класний теж, мені сподобався. Якість застібається на кнопки. Ні, на гудзик. На гудзик. Обманюю. Так, що ще є? Тут теж такий куточок, є речі, які не були буквально пару днів і знову довезли. Що ця Zara творить, я не знаю. І Reserved, якщо ви дивитеся, теж у мене є відео, які там класні просто новинки, дівчат, які там моделі сучасні. Це така штучна дубльонка, таке пальто три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на хутрі. Має вигляд натурального. Класне, таке теж чуть оверсайз, бачите, плечі приспущені. А подивіться, які поруч класні речі висять. Чоботи знизу.
В такому горіховому кольорі класні. І це шкіра, а такі халяви прямі, широкі. Можна собі джинсики туди запхнути, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шкіра. Якість просто супер. Ну теж мені сподобалося навіть до того англійського піджака в клітинку. Світшот. Тут дівчинка міряє цю шубку, і вона мені дозволила її зняти. От щоб ви бачили майже чотири тисячі, який вигляд має шубка. Я вам далі показую цей крутючий світшот оверсайз, щільний трикотаж, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень із напиленням такої фольги. На сайті так і написано, що це якби фольгове покриття. Тут я не придумую нічого. Поліестер з бавовною в складі, такий трикотаж. Є лофери, лакована шкіра з такими китичками, теж любов-любов. Класні, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це шкіра. Яка шубка, яка мила, яка класна, як стрижена норочка. Такий приємний колір сірий, от натуральний, от такий як колір норки. Схожі шуби в Вайкікі, якщо ви дивилися мої відео, я ще вам казала, що в Вайкікі шуби схожа, шуба це дешевше набагато, но ця краща візуально так. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень сукня, верх трикотаж, донизу йде така розширена спідниця, і це віскоза з поліестером, з пряжкою, колір червоний до бургунді. Теж така класна, сучасна сукня, вау, і вона є на сайті, на моделі, який має вигляд. В коричневому кольорі ще є, але мені більше сподобалася ця бургунді, чесно кажучи. А такі сукенки класні. Ще якби був якийсь такий, знаєте, бежевий колір, такий жакет. Роблю висновки, що зараз оці всі блискітки, оці камінчики, стрази, вони повертаються, тому що багато брендів, в тому числі Zara і Reserved, і Massimo Dutti, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень такі жакети, це поліестер, і вказано другі волокна, но другі це, тобто інші волокна, це, напевне, якби оцей отакий, якісь, якась шимерна метале, металізована нитка. Куртка, я так зрозуміла, вона чоловіча, я пізніше зрозуміла, або вона така оверсайз, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, можливо, її везуть, вона на такому рейлі на колесиках знаходилася, знаєте, може її везли в чоловічий відділ, а я вже її почала знімати. А може така унісекс, така пілотна куртка, класна, має вигляд шкіри. І ціна дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А я дивлюся, жіночий бежевий, такий ніжний.
Такий джемпер красивий. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий він аж до вершкового кольору. І вовна є в складі, є шерсть в складі. Не думайте, що все таке може бути синтетичний. Ні, багато є з натурального волокна речей. Подивіться, який стильний джемпер. Звичайно, ціна не дешева. Що ще класного є? Штани палаццо в'язані, такої щільної в'язки на високій посадці. Вони дуже круті, такі широкі. І їхня ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. Це віскоза з поліамідом, вони такі важкуваті чуть-чуть. Ну і є кофтинка, такий кроп-топ, сімнадцять євро ціна, нема в гривнях. У нас ціни є і в євро, <laughs> як показує, показують мої покази, що багато цін, ну, на інші речі буде, тут не встигли переклеїти. Такий рюкзак теж сюди би підійшов, класний, стильний, мінімалістичний. Подивіться, ну просто вау, яка красота, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я хочу його шкірзам, стильний шарф, величезний шарф-палантин, коричневий приємний колір, гарячого шоколаду. Так коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер з віскозою. Йшла до парфумів, хотіла вам показати ще одну стойку, там є парфуми, але побачила, теж на рейлі ще не вивезли, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто свіжачок, гаряча новинка. Таке пальто, воно як букле білосніжне, ну яке воно класне, я просто не можу без підкладки. Таке оверсайз, плечі приспущені, бачите, таке якби та вовна, але це поліестер, але візуально на вигляд, ну подивіться, яка краса. Зараз я вам покажу, що тут є. Тут є лосьйони для тіла. Це дорослий відділ, чомусь з мультика персонаж триста дев'яносто дев'ять гривень із таким шимером на ролері. Ви, тобто, так користуєтеся, і ще такий блиск залишається на вашому тілі. І він парфумований. триста сорок дев'ять гривень є інший. Парфумів багато, парфумованих водичок. Як бачите, таке всяке є. Всякі дрібнички в Zara в нас можна купити, рукавички, там носочки, все, все, що ви хочете. Подивіться, скільки от, скільки парфумів різних є. Вони то додаються, то нові появляються, то зменшується якби асортимент. Тобто, як в магазині. Не пам'ятаю, показувала я чи ні, ще раз покажу вам ціни. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна купити менші мілілітри, можна купити більші.
Ностальгія тисяча сто сорок дев'ять гривень. А вибір є. І вони досить добре пахнуть довший час від Zara, хоча бюджетні ціни. А така сукня, сукня класна, теж новинка, не бачила, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза з поліестер, но класнюча, класнюча сукня. Подивіться тільки на неї, який колір. Це в'язана сукня середньої щільності в'язки. І сюди, ви бачите, такий капелюх підійшов, но я дивлюся, цей мені більше сподобався, хоча той був по кольору, а це е, вовна, шерсть з поліестером дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий капелюх, він якби щільної в'язки такої, но він тримає трохи форму, не зовсім, я не знаю, оці е, бока, як вони називаються, забула, підскажіть мені. Сережки, сережки вишукані такою перлинкою, якби чорною, шістсот сорок дев'ять гривень, це сталь і скло, це навіть не пластик. І, як бачите, є такі буси. Теж сюди в комплект підходять вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вже йду на вихід і покажу вам ще, додавалася парасолька. Прозора, стильненька, класна, і вона коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Всім хорошого вечора, всім доброго ранку, обідньої пори. Цілую, обіймаю, до зустрічі в нових показах.